14 бронежилетів та 12 касок. Таку допомогу отримують мобілізовані із Острожчини чоловіки. Постарались студенти Національної академії. 60 тисяч гривень, кажуть, зібрали за декілька днів до закінчення навчання.
Ми підрахували, скільки з Острога, з нашого регіону, людей зараз служить на сході нашої країни. І ми вирішили їх забезпечити бронежилетами, забезпечити касками, біноклями. І зараз ми ведемо мову про те, щоб купити прилади нічного бачення, тобто всією амуніцією. Крім того, ми запропонували також спальні мішки і спеціальну підстилку, яка б не пропускала. У нас є, ми вже закупили, не пропускає вологу. Це все для цих солдат.
Вони звернулися й до всіх студентів України, аби їх ініціативу підхопили в інших областях.
Сподіваємося, що цей крок, він, звісно, не настільки потужний, який би хотілося, підтримують і інші випускники інших навчальних закладів, тому що цим кроком ми можемо врятувати найцінніше – це людське життя наших співвітчизників.
Хлопцям, яких постійно обстрілюють на сході, в першу чергу потрібен захист, кажуть у військкоматі.
Це я дзвонив тиждень назад, то от хлопці дуже просили, щоб передали бронежилети, бо вони стоять на блокпостах і постійно обстрілюють, особливо вечором. І хотіли, щоб якось захищали. Навіть один просив, говорить, не дайте мені їсти, дайте мені, будь ласка, хоча б цей бронежилет.
Люди жертвують хто із бізнесу, хто із пенсії. Допомоги багато не буває, кажуть військові. Оля Міхньов, Микола Василюк. Новини Рівного.